Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Хочеться сьогодні поговорити про таку тему, як розлучення і діти. Чому розлучення, чому діти? Тому що коли жінка приймає рішення піти з таких відносин, в яких вона потерпає від психологічного чи від фізичного насилля, розпочинається чистої води маніпуляція дітьми. Батько намовляє дітей проти матері, батько розпочинає погрожувати матері такими методами, що він забере дітей, що він її позбавить батьківських прав. Тому, дорогі жінки, як тільки ви приймаєте рішення піти з таких відносин, де ви потерпаєте від фізичного чи психологічного насилля, не бійтесь. Для того, щоб позбавити вас батьківських прав, потрібні вагомі докази. Якщо це рішення від того, що з вас досить, і ви хочете жити спокійним життям, це не є підставою для того, щоб позбавити вас батьківських прав. Не соромтесь про це говорити, заявляйте про це, просіть про допомогу. Ви можете звертатися до таких фахівців, як адвокати, психологи, можете звертатися в правоохоронні органи. Повірте, знайдуться фахівці, які в цілому будуть вживати всіх дій для того, щоб надати вам відповідний захист. Тому для того, щоб піти з таких відносин, достатньо вам просто прийняти рішення. Бережіть себе і цінуйте своє життя і своїх дітей. Тому що, на превеликий жаль, у більшості випадків діти стають заручниками незрілих відносин батьків, де батьки маніпулюють дітьми, де особливо чоловіки, які починають погрожувати, вони вважають, що жінка їхня власність. На жаль, більшість випадків жінки в це вірять і бояться, і так і проживають своє життя у хворих відносинах. Бережіть себе і своїх дітей, і все буде добре.